Безкрає й величне, вабить до себе, шокує і кличе з ним подружитися. А ми й не проти розглянуть його таємничі широти. Хвилі спокійно воно підганяє, над ними чайка, здається, літає. Ой, ой, та вона не одна, їх багато. Кричать в вишині, немов у них свято. Погляньте на берег, тут крабів родина, мама, татусь та їхня дитина. Вони на пісочку вже зранку гуляють, можливо, поживу якусь там шукають. Вітають усі погоду ясну, дельфіни також пробудились від сну і, ріжучи хвилі уздовж плавниками, спішать познайомитись також із нами. Спокійному морю недовго раділи, хмари все небо вмить ніби вкрили. Через хвилину вже шторм розпочнеться, усі повтікали, біда не минеться. Подорож була повчальна для нас, тому сюди повернемось не раз.
Купається небо у синьому морі, і чайка.